Назарчику, ти читав коментарі під своїми відео?
Да. Читав. І що я скажу? Хейтери мої хейтери, люблю я вас. Якби ви мені не писали, то не пив би як вас. Так, ну, це, це факт. Це факт. Е, я часом читаю коментарі, і я поділяю своїх хейтерів на дві категорії. Є реально люди, які е, хочуть е, ну, щось допомогти, да? І вони от з висоти свого досвіду кажуть: Назар, от тут е, я бачу от так. Да, візьми, от, <clears throat> я не пам'ятаю, якийсь чоловік, е, не пам'ятаю ім'я, не суть. Я думаю, що він якщо дивиться, то він зрозуміє. Е, на українській рамці, каже, от такі особливості зимівлі. Бери, значить, зверху не клади ніякого утеплення, щоб вони не піднімалися наверх, хай би сиділи внизу. Каже, так буде набагато ефективніше. Дякую. Да? Тобто є люди, які дійсно, е, ну, я не можу це казати, що це хейтер, да? Тому що людина побачила якісь моменти, вона зробила зауваження, але зробила це зауваження не в форматі «О Боже, там бджола бджолу доганяє». Будь здорова, Лічка. Каже, о Боже, там бджола бджолу доганяє. Колеги, кажу вам зразу так, як воно є. Немає мені різону, приколу показувати не те, що є. Я завжди показую на своїй пасіці все те, іменно, що є. Мені дуже не подобалося, коли я відкриваю блогерів, відомих блогерів по бджільництву, ти дивишся, і в них все ну так ідеально, що прям на голову не налазить. І та ідеальність потім доводить до того, що ти думаєш, що ти не можеш щось зробити, що ти щось робиш не так. І вони основну частину своєї діяльності присвячують ідеальності. І потім оця ідеальність для них же ж вилазить боком. Багато із них перестали бути блогерами по бджільництву, багато із них не може кінці з кінцями звести, багато з них е, дивляться вже мій канал і думають, а, чо, а чого в нього такі перегляди, а чого він там собі дозволяє щось там говорити і так далі. А тому що вони робили акцент на тому, що вони хазяїва, вони красавчики. Я роблю акцент на тому, що, дивіться, от така реальність на пасіках, да, сім'ї відходять, да, пасіка може загинути, да, є хворі сім'ї. І я пам'ятаю, я виложив відео, дивіться, в мене є сім'я, в якої є проблема, втратила матку і обісралася. Я сказав те, що є. Тобто є дві сім'ї, в яких є проблеми. І я показав, як її виправити. Та господи, у мене таке відчуття, що весь інтернет тільки це відео побачив. Скільки коментарів, та в тебе обісрані бджоли, та в тебе там хвора сім'я, та в тебе там матки зимою пропадають. Це було в двох сім'ях. Всіх остальних на той момент там сімдесяти е, сім'ях, ну, все нормально. Да? Тобто, ну, коли я показую відео, що там, от дивіться, от мене тут так сім'я перезимувала, гарненько пішла в розвиток, ми там за два-три підходи наростили сім'ю, почали вже, е, ну, почали бачити принос, почали бачити вже пилок, почали бачити результат.
Ніхто не бачить тих відео. Ні. Ну тільки я дав привід для того, що дивіться, от ем, цей, навпаки, я пояснюю дебілам ще раз. От тим хейтерам дебілам, яких я вважаю дебілами, я вам чесно кажу те, що є. Коли я показую, що є хвора сім'я, і я показую, як виправити цю ситуацію, то я роблю благо всім остальним, тому що у вас може бути така сама ситуація. І в тих хейтерів дебілів більш за все, вся пасіка така, або в більшість е, сімей такі, або більшість цих проблем вони вже бачили, і вони трусяться, тако як зайчики трусяться, щоб тільки не показати, що в них є така проблема, тому що вони самі лучші, вони хазяїва, вони, блін, ух. Розумієте, через то вся моя діяльність, діяльність сконцентрована на правді, вся моя діяльність сконцентрована на тому, щоб показати, як воно є реально. І краще я вам покажу, що є хвора сім'я, і як вийти з цієї ситуації. І ви на своїй пасіці зможете уникнути цього, і я для вас реально буду корисним. А те, що ви побачите, що в мене там сто кілограм з вулика, чи там, що в мене там шість кілограм з одної сім'ї пилку, чи в мене там триста грам прополісу з одної сім'ї, чи я зробив з одної сім'ї сто відводків, воно вам особисто нічим не поможе. Нічим. Розумієте? Тому що, тому що завжди е, наша задача виявляти проблеми, показувати шляхи їх рішення, і за це людина стає цінна. Но коли людина тільки показує, що в неї все хорошо, така людина, ну, певно, що марнославна. Це на мій погляд. Так що я, можливо, для когось я різкий, але я щирий і я кажу правду. Або ми розвиваємося, або ми тонемо. Одне з двох. Так, читаю коментарі під цим останнім відео, що я виложив, що сила сімей вражає, контрольна обробка і, е, значить, якісна підготовка бджіл до зими. Значить, пише мені якийсь Артем: а чому так мало меду? Вони точно перезимують? Не хочеться якось цілу зиму з канді бігати. Я Артему написав, що меду там достатньо, але мене таке, а, а чого так мало? Пане Артем, що ви вирішили, що там мало меду? От з чого ви особисто прийняли рішення, що мало меду? Ви піднімали той корпус руками. Можливо, ви десь збоку, коли мене стояли, рамки переважували. Можливо, ви стояли збоку, оцінювали ситуацію візуально. Можливо, ви перед цим е, півроку працювали на моїй пасіці, бачили, як відбувається процес. Можливо, ви е, ну, хазяїн на моїй пасіці, що ви все бачили. Да? Ну, можливо, так. Я вам, пане Артем, скажу, я заходжу в зиму, попередню зиму, да? Ми там зайшли на, блін, я вже, я вже забувся, десь в районі шістдесяти сімей ми зайшли, і ми втратили за всю зиму тільки дві сім'ї. Все.
І звідти ви, тобто ми щось знаємо, певно, що, да? І всі попередні п'ять зим саме так і відбувалися. Я заходжу в зиму, і я виходжу з неї якісно. Заходжу, виходжу. Я або нічого не втрачаю, або втрачаю один-два відсотки. Все. Тобто, от той метод, який я вам показую, він базується просто на моїй практиці. І вже безліч людей, які зі мною працювали, в тому числі я тут офлайн показував, да, там на пасіки приїжджав і так далі. Якщо вони повністю виконували методику і алгоритм, який я даю, у них бджоли зимують. Розумієте? Тому що і це не буде алгоритм, типу, от візьміть точно те саме, що в мене на пасіці. Треба приїхати, побачити вашу ситуацію, стан ваших сімей, ваші рамки і так далі. І тільки після того я можу сказати, що там буде працювати. Звідки я це роблю, що я так роблю, що я це знаю, тому що я е, професійно підходжу до вирішення питань у бджільництві. Е, Далі пише якийсь Олексій Чекеда. Чекеда. Я геть думав, що з першим вуликом то розіграш. Забрав дві майже порожні рамки і крайня рамка знову порожня. Надіюся на тих, е, на, надіюся на тих, що бджоли сидять, трохи більше меду. Ну, Олексій, ви знову ж таки або сліпий, або підслідкувати, я вам так і написав. І взагалі людина не розуміється в технології ведення бджільництва. На край ті рамки, які потім видаляються з гнізда, да, я вам відкрив величезний секрет, е, ставляться саме ті рамки, і ставляться вони так, щоб бджоли звідти забрали мед, а потім ти приходиш, ті рамки забираєш, тобто той мед, якого було недостатньо, або по якійсь причині мені не сподобалась рамка, яка піде в зиму, я виставляю на край гнізда, розпечатую. Я думав, що це вже знають всі пасічники. Ні, оцей от Олексій не знає цього. Е, значить, розпечатуєте і помаленьку собі виставляєте в край. Бджола переносить, це роблять або за заставну, або в край гнізда. Бджола переносить, і потім ми маємо дві-три рамки з, з краю або взагалі без меду, або маломедні, ми їх забираємо, і гніздо допаковане. В гнізді я залишаю від десяти до п'ятнадцяти кілограмів меду на зиму, виходячи з моїх знань, з моїх е, потреб і з мого результативного ведення бджільництва, а не з вашої, е, з вашої уяви. Ви ж не бачили всіх рамок, ви просто не бачили всіх рамок. І я не знаю, як можна не розуміти, коли є гніздо. І от гніздо бджіл, от те, як воно там виглядає, да, зверху, вже дев'яносто відсотків дає розуміння, що там знизу. дев'яносто відсотків. І якість побудови самими бджолами того гнізда зверху дає дев'яносто відсотків для вас розуміння. Якщо ви того не бачите, Олексій, запрошую вас на курси, я вас навчу це робити, тому що явно є проблеми.
Далі. Ахах, це треш. Не хотів би я на курси до такого спеціаліста. Це антиреклама. Я думаю, е, я думаю, з цим відео ви влетите в номінацію жовтня, е, п'ята частина на каналі Пасіка Хелп. Буду надіятися, що автор вийде з відпустки. Е, якийсь Іван, Іван сім бі. Ну, чи Іван сім бі, може він навіть англійську знає. Ну що ж, пане Іване, я вам скажу. Ідіть на пасіку Help, бухайте з ним алкоголь, спивайтеся і нахрен валіть з мого каналу. Це хочу вам це сказати. Друге, е, антиреклама. Ну окей, антиреклама, двадцять сім моїх учнів. У мене є дві групи. Зараз ми набираємо третю групу. Учні, які до мене потрапляють, відкривають магазини, заводять свої ютуб-канали і успішно розвивають свої пасіки, займаються торгівлею по, в галузі бджільництва, е, здобувають освіту, вони в подальшому можуть йти на кафедру бджільництва, вони їдуть і роблять свою роботу на своїх пасіках. Мої учні можуть відкрити такий самий магазин. Якщо це антиреклама, то, пане Іван, сидіть на дивані, протирайте свій пердачок, а я буду далі відкривати магазини, буду далі продавати продукцію бджільництва, нести користь суспільству. А саме головне, моя пасіка буде рости, розвиватися, цехи будуть і далі будуватися, ми будемо нарощувати наші потужності, а ви будете дивитися і облизуватися. А знаєте, чого ви будете облизувати? Тому що клепки у вас в голові немає. І вас ще більш за все мучить то, що молода людина, яка молодше вас, триста відсотків більш за все я молодше вас, зробила результат, а ви не можете. Ну, от чогось не можете. От я не знаю чого. Але це вже виключно ваше питання. Ну, і да, колеги, антиреклама, от вам. Моя антиреклама. Ось там свічки ми виготовляємо. Всі свічки, що там лежать, ми виготовляємо самі. Повністю все самі. Да, ви скажете, свічки це не складно, окей. У нас є наша торгова марка, ми є партнерами багатьох інших фірм, ми співпрацюємо, ми дорого продаємо продукцію, ми якісно продаємо продукцію, ми, ми, ми робимо користь в суспільство. Да? І того рівня люди, з якими я спілкуюся кожного дня, від міністра до студента, ну то певно, що пану Івану навіть і не снилося щось таке прийти в міністерство. Ну, можливо, снилося, я ж не знаю, хто там е, цей. Ну, значить, він був малоефективний чоловік, тому що він дивиться і заздрить. А якщо вам подобається Пасіка Help, будь ласка, ідіть з ним бухайте. Я не вважаю ту людину адекватною. Людина, в якої на, на вікнах стоять грати, там є свої причини. Я знаю, хто то такі ті люди, та Пасіка Help. І, і якщо ви думаєте, що адекватно, ну тоді мені вас шкода, валіть звідси, я вас взагалі можу заблокувати, щоб вам від того було легше. Але ні, дивіться і мучіться. Так, у мене тут стоїть кава. Кава, на жаль, без меду. Вона, до речі, таке молоко солоденьке.
І согрішив же Назарій.
І согрішив, да, вона реально без меду, бо солодка, буде занадто солодка.
Так, дивимося далі. Сім'ї середньої сили, на мій погляд, з екрану успішної зимівлі. Ну, Саня Радкович, я дуже дякую, що ви, е, що ви дописали дуже важливий тезис, що на мій погляд, і ще й з екрану. Це дуже, це прям, я прям шокований. Тобто людина розуміє, що вона може щось не побачити. Е, людина розуміє, що вона щось не розуміє. Е, і все. Колеги, я не розумію. Дивіться, ви от кажете, що щось не так, да? В мене запасів свого пилку, да, там ми зібрали там триста з лишнім кілограм. Це я щось не так роблю, і це ми зібрали там з реально робочих шістдесяти сімей. Е, потім, е, значить, ми працюємо далі. Туди-сюди, перший взяток не пішов, другий взяток не пішов, третій взяток не пішов. Но золотарника ми запакували двічі. Тобто на золотарнику ще бджоли пішли в зиму, ми не кормимо. Що я роблю не так, я не розумію. Взагалі ми уникну, уникнули роїння. Ми от всі ті бджоли, які у нас були, вони не відроїлись. Ми дуже правильним шляхом пішли, ми вибрали правильну концепцію. Е, і на, на нас цей сезон вплинув, але мінімально. Да, що ми мали б зібрати там реально по п'ятдесят-сімдесят кілограмів меду на сім'ю, ну то ми зібрали по тридцять. І цього року це хороший результат, це, це дійсно гарний результат з одного взятка. Е, що не так? Я не розумію. Потім, кажете, сім'ї середньої сили. Що значить сім'ї середньої сили? Колеги, в світі існує так багато різних видів, типів е, бджіл е, і рас, да? Тому що порід бджіл в світі не існує. Це для особливо нерозумних людей. Не існує в світі порід бджіл, тому що порода – це штучно виведена група тварин людиною, да? Ем, шляхом там, різними генетичними е, варіантами, схрещення, там, гібридизація і так далі. Но е, раси – це ті, що природньо, природньо утворені на конкретному ареалі існування. І не хочу чути тупі пасічники це. Чого я, чого я прямо кажу? Тому що речі треба називати своїми іменами. Якщо мені якийсь олень доказує, що Бакфаст – це порода, ну то він олень. Він з низьким рівнем освіти, і він не розуміє, що, що порода може визнатися тільки тоді, коли є стійко, стійка передача генів з покоління в покоління. В бджільництві цього добитися практично неможливо. Далі. Ем... Особливість хмельницького типу бджіл, який у мене на пасіці, да, української степової, від п'яти до семи рамок ідуть в зиму. Це вважаються сім'ї сильної, сильні сім'ї. У мене не повинно бути сімей, у мене не повинно бути рамок десять. У мене, і то, ті, що показують, що по десять, це рутівська переважна система. У мене не повинно бути там триста корпусів вверх. В мене повинно бути сім рамок, п'ять-сім рамок. Ну, я допускаю, що в мене ще чотири йшло в зиму, нижче не допускаю. п'ять-сім рамок. сім рамок, колеги, це мега потужний заряд бджіл. І весною ці бджоли дуже класно активізуються, і ці бджоли весною дають за одне розширення повний дванадцятирамковий корпус. За одне розширення. Тобто ми додаємо п'ять рамок разово за одне розширення. І цього більш чим достатньо, щоб я зібрав акацію, щоб я зібрав весняні сади, і щоб я почав весною черпати пилок.
Чи розумієте ви це, чи не розумієте? Більш за все не розумієте. Е, потім, е, якщо в зиму йде сім рамок, це та оптимальна кількість, яка визначена природою. Да? Тому що є певна кількість сила, певна кількісна сила сім'ї, яка може йти в зиму для того, щоб це було е, збалансовано по відношенню до кормових запасів і збалансовано відповідно до терморежиму, який є в клубі. Клуб максимум тридцять сантиметрів діаметр. Я не знаю, чи ви це розумієте. Я це розказую, але ви не чуєте. Е, і от коли в мене в зиму буде йти десять рамок бджоли, я, я можу це зробити. Я можу, що чотирнадцять буде йти одним клубом. Але чи потрібно це робити? Е, і в мене буде тоді витрата корму втричі більша, чим коли в мене йде сім рамок. Тому що бджоли мають оптимальну е, сферичну, оптимально сферичний клуб, вони мають оптимальну кількість бджоли, вони мають все оптимальне. І це природа так визначила, не я, природа. Більше сіми рамок в зиму не потрібно. Зрозумійте ви це. А коли сім'я йде в зиму на сіми рамках, я вам казав, що це мега ефективний весняний розвиток. Якщо в мене весною буде такий весняний розвиток, що в мене бджоли вже в квітні, на початку квітня будуть роїтися, нафіга мені таке бджільництво? Тоже ви цього не розумієте. Тобто, і цей хейт, який взагалі е, ну, викликаний більш на мене некомпетентністю і низьким рівнем професіоналізму, тим паче ще нижчим рівнем е, практики, його треба, колеги, в українському бджільництві закінчувати, тому що коли людина дивиться на... Я, я дивився просто, є блогери, які відомі, але мега, мега неосвічені, і вони показують сім'ю об'єднану, і це видно як ніколи, тому що е, об'єднують там по системі три, чотири, три, три, два, три і так далі. І коли об'єднується по системі три, чотири, це в нас три рамки йде бджоли, і чотири рамки під'єднуються до, тобто з'єднуються два відводка. І коли вони сидять е, в вулику, е, дійсно багато вилазить бджоли наверх, е, тому що одна матка попрацювала, інша матка попрацювала. Е, ми заходимо на сім цей, і вони будуть дійсно сім повних рамок сидіти. Взагалі повних, тобто забитих е, вщент. Тому що тих три рамки, які там були, то не три рамки, то відводок, який зробився десь в серпні місяці, наростився до п'яти-шести рамок і потім скорочується до трьох. Так само відбувається та, та історія. І коли це об'єднується, і пасічник показує, і це видно, як, е, якого кольору рамки, да? Видно, з якої сторони підставлялися, видно, де є прополіс, де нема прополісу, видно, як між собою з'єднані банально стільники, тобто є розриви, тому що бджоли більш за все забудовували, і стільники несиметрично або не, не впастають один до одного. І ці всі нюанси дуже добре видно, і професійний бджоляр це бачить. А теле, телепень, він просто заходить, дивиться, а-а-а, дуже багато бджіл, а-а-а.
І він не розуміє, що це штучно створена історія. Але медійно вона працює, безумовно, медійно вона працює. Е, і, ну, знову ж таки, це пов'язано з низьким рівнем освіти. Я цього робити не буду, тому що бджільництво базується все ж таки на, в першу чергу, на біології самої бджоли, а потім вже на тому, що ти там видумаєш собі і так далі. Тому, е, колеги, я до цього всього ставлюсь мега, мега добре. І я думаю, що самому наростити на одною маткою наростити сім рамок в зиму, це круто. Бувають ще випадки гібридизованих бджіл, коли матки гіперпрацюють, але такі матки швидко висіваються. Теж вони взиму, може, гарно наростять, але весною вже вони хреново працюють. Теж завжди повинен бути баланс. Так, е- так, так гудуть, що хочеться сказати тільки перехрестить, сказати амінь. Димар не завадив би. <clears throat> Ну, дійсно, ми підійшли там, думали, зараз е- почнемо бистренько збирати, бджоли будуть сидіти. Ні, пригріло, і вони пішли, і, звісно, вони атакували мікрофон і так далі. Е- ну і тут ще таки теж Саня Радкович пише: нове є нове, можна із Жигулем з точки А точку Б доїхати, є старенькі вулики, мають право на життя, якщо нема можливості на нові. Ну, Саня, знову ж таки, я пояснюю, як працює бізнес. Нове є нове. Ну, хорошо, давайте по такому принципу будемо купляти не беушні машини дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого року, а йдіть купіть новий Мерседес з салону за тридцять тисяч доларів. Він вам ніколи в житті не йде. Навіть якщо ви купите ман, фуру ман, не купляйте беушний ман, купляйте нову з салону. І ви побачите, наскільки і, і стартуйте з цього, да? Тобто вам треба там не умовних не п'ятнадцять тисяч доларів, а зразу п'ятдесят. І більш за все ваш бізнес прогорить. Ем, і розумієте, є підхід, ем, є підхід пасічницький, да? Я мрію про нові вулики, я мрію про ідеальну систему, я мрію про все ідеальне. А є підхід практичний і е, підхід, скажімо так, економічний. Коли ти поєднуєш практику з економікою якісно і грамотно, то ти дійдеш до висновку, що легше посадити в старі вулики е- і з ними працювати, навіть на стаціонарі, тому що це буде вигідніше. І ти на старих вуликах реально можеш заробити на нові. Ну, знову ж таки, це розуміють ті, хто дійсно прийшли до, до серйозних вже результатів. Що, що значить серйозний результат? Ну, скажімо так, вам на роботу ходити не треба. Ви заробляєте на своїй пасі достатньо у будь-який сезон. Тому що ви вже давно прохавали фішку, як працює бджільництво, і ви з сезону в сезон знаєте, що вас чекає, тому що ви перестраховані мінімум з десяти різних точок. Оце дійсно рівень професійності. І от, наприклад, коли я дивлюся на пасічника, який потім йде на роботу ще, Мені це дивно, тому що якщо в мене немає роботи на пасіці, я приходжу сюди, в магазин. Тут моя робота, да? І це все по бджільництву, це все мною створене. Якщо в мене немає роботи в магазині, або мені треба піти на, на цех, я працюю на цеху. Немає там, немає там, я буду працювати в Ютубі. І це все буде крутитися навколо бджіл. Нема ніде, йду на, на кафедру, в аспірантурку. Ну, на аспірантурі я і так, але просто що йду, викладаю пари. Нема там, викладаю курси. І це все по бджільництву. Розумієте? Немає там, взагалі ніде немає. Є якийсь семінар, є якийсь вебінар, є якийсь з'їзд. Поїхав туди, подивився, чим люди дихають на сьогоднішній день. Розумієте? Бджоляр, він не повинен працювати ще на десяти роботах. Бджоляр повинен працювати на себе. Це моя позиція. Ті бджолярі, які працюють ще десь на роботі, значить вони не, вони не досягнули того рівня майстерності, коли б їм вистачало грошей на життя. І через то вони ще ходять на роботу. Це моє таке бачення. Ви можете зі мною не погоджуватися, і більш за все на мене більше обідеться, чим погодиться, тому що більшість бджолярів ще ходять на роботи. Бджоляр – це є професія. Бджоляр – це дуже серйозна професія. Ем, тільки чогось, коли стоїть питання про айтішників, кажуть, о, це ж тяжко, да? А коли стоїть питання про пасічників, та, якісь там діди. Е, повбивав би таких людей, які кажуть, що бджільництво – це тільки для дідів. Дебіли, нерозумні люди. Значить, я дід. Значить, я дід. Так, йдемо далі. Ем, що з записом, нічого не чути. Дивіться, дивіться, колеги, в мене звук зараз, ми купили класні мікрофони. У мене звук зараз на, на Ютубі настільки класний, як ніколи. І
Там налаштування треба міняти. Там.
так я ж хочу пояснити, я хочу пояснити, що ми зараз маємо дуже якісний звук, ми зараз маємо дуже якісне зведення, але YouTube постійно вдосконалюється. І якщо б ви зайшли в налаштування, є відео, є три крапочки, заходите в налаштування, туди три, тих трьох крапочок на відео, і там є налаштування відео. Там можна якість виставити, в тому числі звук. І там берете звук, мова оригіналу, або е, ну, щоб без переведення, щоб без субтитрів, без переозвучення. Тому що YouTube інтегрує в себе в свої відео свою систему ей ай, і є можливість, що просто моє відео можна дивитися іншими мовами. Але АІшка ще не дуже добре працює, то через то заходите і робите налаштування. Коли ви виберете налаштування, то там нормальний буде звук. От і все, подивіться, як воно у вас там працює. Тому що я пробував зі своєї сторони зробити так, щоб було по стандарту, воно не виходить. От так, колеги. А в цілому, Е, я таке роблю і в такому форматі знімаю відео, щоб вас пробудити. Я зняв відео про Апімондію, в два відео, багатьом це не сподобалося. Ну, але мені до одного місця, подобається вам чи ні. Доки, доти, доки ви не думаєте своїми головами, доти, доки ви не працюєте для бджільництва, а працюєте тільки для себе на бджолах, то ми дуже швидко втратимо галузь, ми дуже швидко втратимо все, що пов'язано з бджолами, і не будемо мати ніякої користі. Ну, а ви будете тоді забуті і людьми, і історією. Я вважаю, що будь-який, будь-яка людина, будь-яка організація, яка дотична до бджільництва, в неї прибутки на медові, на воскові, на пилку, на знаннях по бджільництву, в них прибутки на якихось наукових розробках, вони на грантах сидять і так далі, то ці люди повинні думати в першу чергу про галузь, в першу чергу про бджолу, а потім вони вже повинні думати про себе. І вони повинні знаходити отой баланс між собою і галуззю. Якби от ті люди, які зі мною працюють, вони знають, що я в першу чергу даю задачу, що треба продумати про бджоли, потім треба подумати про клієнта, а потім ми вже подумаємо про себе. І твоя майстерність і заключається в тому, що ти повинен знаходити баланс, і ти повинен робити добре не тільки собі. Якщо там якийсь пуцер модний, він сильно крутий, він там мене обсирає вздовж і впоперек, ну він думає тільки про свою сраку, колего, прийде той день, коли ми схлиснемося, і ти програєш. Все, це все, що я хочу сказати. Всім тим, хто думає, що я малий, дурний, прийде той день, ми зустрінемось, но ти програєш. Обіцяю. Для кожного, що так і буде. Якщо ви не розумієте, що я намагаюся не когось, скажімо так, обісрати, а я намагаюся пробудити вас. І вже пора це робити. Тому що коли я кажу, що у нас є проблеми з Апімондією, ми поїхали туди без наукової доповіді, це проблема. І не потрібно мені казати, що ти дурак, то говорити не треба, чи ти не розумієш. Це моя позиція. І я кажу всім пасічникам, говоріть про це, критикуйте. Ви ж мене маєте совість критикувати, значить і це можете критикувати. Значить, треба це критикувати, тому що всі будуть думати, що це нормально. Це ненормально, це неправильно. На весь світ держава наша опозорилася на цій Апімондії. Да, є дві, золота там і бронзова медаль. Да, круто, я вітаю цих людей. Ем, але нафіга нам та золота медаль, коли нам Велика Британія закриває е, кордон? Нафіга нам та золота медаль, коли репутація українського пасічника одна із найнижчих в світі? Нащо мені та медаль, я не розумію.
От і все. Так що, колеги, це не той шлях, яким повинні йти. А ті організації, які обіжаються, там не подобаються, та, й, та їдь ви під три чорти. Вам не подобається, що я хочу розвитку в галузі бджільництва? Чи вам не подобається, що це роблю я? Ну, чогось у вас це не вийшло, тому що я, напевно, що наймолодший в цих всіх ваших баталіях, а, а задаю тон найвище. Все, бажаю всім мене гарно посрати на інших каналах, пообсуждати на всіх можливих стрімах, тому що я це все бачу, колеги. І зробіть так, щоб ви розігнали мій канал завдяки тому, що ви мене обговорюєте. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Будемо разом будувати нове українське бджільництво. Ті люди, які приєднуються, я вам щиро вдячний, я вас не підведу. А ті люди, які думають, що наші, наприклад, курси – це успішний успіх, ну, почнемо з того, що ми будемо відкривати такі магазини. А ви ні. На все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.